Дивіться. Ще один, третій. На одному місці це все. Бачите як? Так, три штуки вже тут. А от ще, друзі. Четвертий. Карапуз такий. О як. А от ще, ну дуже маленький, бачите. Ой-ой-ой! Бачите, друзі. Оце так знахідка. Оце так так. А вон ще один. І ще один, і ще один. Йой-йой-йой. Сховалися так. Ой-ой-ой. Оце так так, друзі. Ви бачите? Сьогодні, друзі, 11 червня. І ми приїхали в Чернівецьку область. Похмура погода. Але дощику нема. Десь 22 градуса. Ми сьогодні в нашій звичайній компашці. Наша мета, ось бачите, оцей ліс. Ми хочемо по ньому погуляти, попитати щастя по біленьких грибочках. Може, щось сьогодні нам попадеться. Вчора були, жодного не знайшли. Але то було не в цих місцях, десь 100 кілометрів. Ух, що там? Да, нам якось треба. Та так і давай.
Так там ми не пройдемо.
Ні. Вітаю, друзі. Зараз ще питання, як в цей ліс зайти. Ми тут бували в цих місцях, але ми заїжджали з іншої сторони. А тут ніколи не були от з цієї сторони. Заходь давай, Ріш. Інших варіантів нема. Давай, вліво і вперед. Марсель, Жекері, Більба, пішли. Банда. Ну що, друзі, сподіваюсь, щось де знайдемо сьогодні.
Тримайте за нас кулачки.
Так, кулачки тримайте за нас. Ну, а все, що знайдемо, ми все вам покажемо.
Суничка яка.
Що там в тебе?
Суничка.
Суниця? Ого, та багато її тут.
Більбо, пішли. Тут смачніше, ніж вчора. Вчора така кислюща була, недоспіла, да, така була? О, ну бачите, все, друзі, ми вже там, де треба. Так. Ну, біленькі, від нас не сховаєшся. Ти домовляєшся з лісовичком? Ось так, друзі. Наш таємний ритуал. Хтось з підписників написав, що не то ви даєте. Надо пляшечку пива. Ні, друзі, у нас лісовичок пиво не п'є. <laughs> Друзі, фантастика. Бачите? Тільки зайшли. Зараз покажу.
І я вже бачу.
Ось він. Наш перший біляк за сьогодні. Ой як. Який красотун, а? А в тебе що там, Іріш? Ага. Це що у нас? Маховичок.
Так.
Маховичок, бачите, друзі, ось так. А оце біленький, така ножка тверда. А! Бачите, дощиків не було, а білі грибочки є. А, це перший. Ось так. Ну, друзі, сподіваюся, сьогодні грибалка буде бомбезна.
Як треба.
Ну, що там в тебе за знахідка?
Там мухомор.
Ага, сіро-рожевий.
Угу.
Мухоморчик. А воно поруч ще один. Ні-ні-ні, мухомор сіро-рожевий, але, друзі, дощиків не було. А цей молодесенький. Бачите? Дощик пішов, друзі. Сподіваюсь, погода нам сьогодні дасть трошки походити і пошукати грибочки. Що ти там знайшла? А? Веселка, бачите, друзі.
Ну такий він.
Зараз її час. Вчора знаходили.
Ну, він бачив, великий, він вже упав.
Зовсім в іншому лісі. Отак. Вони, до речі, дуже швидко ростуть. Поки що, друзі, тільки один біленький і маховичок, і все.
Так, друзі, щось не то. Оцей один біляк і все. Але ми пішли не в ту сторону, як планували. Може, в цій стороні їх нема. Зараз повернемось на те місце, де ми його знайшли, і підемо в іншу сторону. Бо тут жодного не знайшли. Ні старого, ні якусь ножку там, знаєте. Ці місця не дуже, Жекері, пішли. Секретні такі, знаєте. Їх достатньо грибників знає, але дуже важко доїхати. А в сильний дощ взагалі неможливо. Жекері, ходь сюди. Ну, тому може таке бути, що і тут пройшлися. Да, пішли, Іріша, повернемось і в іншу сторону підемо. А ще може бути таке, друзі, що на цій стороні ліса їх взагалі нема. Ми тут ніколи їх не збирали. Ми вирішили сьогодні подивитися, що тут коїться. А що? От. Тому, як я і казав, повертаємось і походимо там, де знаємо. Що ти там побачила, показуй.
Та вон, бачиш.
Ага. Бачу. Схоже на навозники, але ж не то, що ми шукаємо. Дійшли ми, друзі, і бачите, я ногою случайно збив ось такий білий гриб. Ріша, маленький, бачиш який? То треба дуже уважно дивитися під листочком. Ось так, друзі. От такий красень. Це означає, що я був правий. В той частині ліса грибів нема. Ось так. Ось тут у нас. Да. Такі маленькі, красень такий. Ось бачиш.
Ага. То його ще треба побачити.
Та я ногою листочка подвинув, знаєш, і він впав. Так би я його і не побачив. Я до чого це кажу, що треба дуже уважно дивитися.
Зараз вже очі зламаю.
<laughs> То да, друзі.
Багато різаних ножик зустрічаємо. Це означає, друзі, що тут пройшлись. Грибочки тут були. Ну, всі зібрати не могли. Подивимось. Поки що ось так. Що, набігались собаки, да?
Угу.
Так, ну давай ще, напевно, ось тут походимо з лівої сторони. Потім повернемось на цю сторону. Півгодини, друзі, походили і вирішили з Рішею самісінько з краєчку ліса походити. І не даремно. О, які красені! О, це супер!
Бачиш.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так, друзі.
Але він був накритий, якщо, може, я з тої сторони пройшла, я б його не побачила.
Ага, накритий листочком, да?
Листом, так.
Ось бачите. Ну ці всі листя не зможеш перебрати, знаєте як. Подозріли бугорки і все, а так. Давай, Ріша, тут походимо з краєчку лісу, дуже уважно подивимося. Порозгортаємо. Бо в самому лісі далі вже нема чого ловити. Там пройшли грибники. Що, ще щось?
Слышишь, глянь, видишь, что? Развернула одна ножка.
Ось так. А шляпка десь.
И вот вторая.
Ух ти.
Вот шляпка.
Ось так, розгорнула, да.
О, шляпка.
І збила декілька грибочків Іріша. Та то нічого що збила. Ой, які красені. По-другому і не знайдеш їх. Що це?
То шляпка.
Теж білий. Ось так, друзі. Розумієте? Так, ну що? Рачки і вперед. Збирати на колінах гриби. Да-да-да, це саме з краєчку лісу. Дуже багато грибників не ходить з краєчку лісу, а одразу йдуть в сам ліс. Опа. Собаки запихались. Да, Жека? Безумний папа з мамою тут рачки лазять, шукають гриби, а ми тут запихались.
Пій ще водички. Марсуш. А ми з мамою поки подивимось. О, друзі, бачите гриб? Напевно, не бачите. Ну от так от. Рачки лазим, а ось він який. О, і ти знайшла? О, так, і Іріша знайшла. Ой-ой-ой. Ото супер. Ви бачите, який. Ще й маленький. А. Буквально пів метра, бачите, почав розгортати листочка. І які красені. Ой-ой-ой. Бачите? А так, друзі, не побачите. Ховаються листя. О, бачите? Що я говорив? Дивіться. Ще один, третій. На одному місці це все. Бачите як? Так, три штуки вже тут. А от ще, друзі. Четвертий. Карапуз такий. О як. А от ще, ну дуже маленький, бачите. Ой-ой-ой! Бачите, друзі. Оце так знахідка. Оце так так. А вон ще один. І ще один, і ще один. Йой-йой-йой. Так. Оця шляпинка, бачите, от з цього упала. Ну це просто, друзі, бачите, яка краса. А ну показуй. А, супер. Дивись, Ріша, да? О, це цього. Да. От дуже обережно от тут ходи навколо, от там, от тут, от тут. Прямо розгрібай, бо жодного я не побачив так. Все під листочком. Шукаємо з Ірішею поруч ще, бачите, оце залишила. А от. Ну тут, не знаю, бачите, сховалися так. Ой-ой-ой. Оце так, друзі, пощастило нам під кінець грибалки. Супер. Це просто супер. Які красотунчики, а?
А!
А де біла?
Більба позаду мене. Ось такий грибний улов у нас сьогодні. Ось так. Тут ще маленькі, отут ще маленькі. Зараз це все сховаємо під листочком. І може наступного разу нам пощастить. Це все ніхто не збере. І буде у нас ще грибочки. Так. Ото супер. Ось так. Ось вам, друзі, і краєчок ліса. Мокрющі всі. А. Задоволення таке тут бомба. Марсик, не розтопчи.
Марсик, іди сюди. Іди сюди.
Ось бачите, друзі. Ходимо, ходимо, розгортаємо. І ось таких красені під лісточком достаємо. Іріша говорить, ходь сюди. Зараз, зараз. Іду. Бачите, краєчок лісу, друзі. Я вже зняв рюкзак, все поставив. Ух ти! Вже бачу. А ну.
Бачиш.
Маленький, ну такі бери. Бо це.
Ну, цей і оцей, а отой маленький не буду брати.
Да. Ні, от. А, оце так, друзі. Ви бачите?
Ну.
Ось так.
З цієї сторони треба, бачиш.
Я бачу. Ну маленький не чіпає. А, оце так. Друзі, знали би, то одразу би прийшли би сюди. На коліна і вперед.
Одного побачила, біля нього побачила.
Да. Тут вони не поодиноко ростуть, а групами. Тому якщо один знайшов, то обов'язково буде поруч ще маленький. І це нова хвиля, друзі. Перша хвиля пройшла. Ну, я маю на увазі оцей, бачите, великий гриб, білий. А це тільки пішло все, ну. Супер. Комар'йо вже є. О, друзі, бачите. Один білий, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось такі маленькі. Ось так. Сюди можна приїжджати ще. Нехай ростуть.
А ми, напевно, ще трошки обережно походимо тут, пошукаємо. І не будемо чіпати все це, розрушати. Бачите, скільки їх тут багато. Не будемо топтатись тут. І приїдемо за 3-4 дні, подивимось. Ну що, друзі, настрій суперовий. Грибів. Ой, та достатньо. Бачите? То просто супер. Ще й Ірішка там знаходить. Ну ось так. Цей уголок я вже чіпати не буду, як я і говорив. Бачили, скільки там маленьких. Нехай собі підростають. А, друзі, то просто супер. Бачите? Ну ось так. Собаки, друзі, втомилися. Тому будемо ми виходити на лісову дорогу та йти до машини.
Тільки відірвала шию.
Ага. А Ірішка ще одного білого знайшла. Ось так. Оце так місце, да? Оце так супер. Аж не хочеться виїжджати, але, друзі, треба. Вже темніє, ми пізно приїхали. Тому, де Жака? А, треба. Тому будемо йти до машини та їхати додому. Друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.